58% опитаних українців готуються до можливих відключень електроенергії. Такі дані оприлюднила дослідницька агенція «Інфосапіенс» на замовлення Суспільного. Методом онлайн-інтерв'ю з 27 по 11 жовтня було опитано 2400 повнолітніх респондентів. Понад 16% відповіли, що не готуються до відключень. Готові до них ще з минулого року 21% опитаних. Ну а 5% відповісти на таке запитання було важко. Ми порівняли ці дані із минулорічними. Торік на замовлення Суспільного опитування провела компанія «Градус Research». Тоді опитали 1000 респондентів. Чи краще українці готові до можливих блекаутів цього сезону? Давайте подивимося.
12% опитаних респондентів минулого року купили електричні обігрівачі. Цьогоріч таких на 3% більше. Зарядними пристроями минулогоріч закупились 15% опитаних українців. Цього ж року понад 40. Теплий одяг торік купили 20% респондентів, нині таких на 4% більше. 24% опитаних відповіли, що зробили додаткові запаси їжі, води чи медикаментів для себе та своїх улюбленців. Майже такі ж дані були і минулоріч. 4% опитаних минулого року купили спеціальне або туристичне спорядження для приготування їжі. Зараз таких 9. Генератор минулоріч придбали 3%, цьогоріч 11%. Щодо тих, хто не готується до відключення електроенергії, то їхня кількість зменшилась. Нині це 15% з-поміж опитаних, коли торік було 19.
Про те, як підготуватися до ймовірних блекаутів, відключень електроенергії і що важливо мати при собі, обговоримо із військовослужбовцем у відставці, інструктором із виживання. Це Ігор Молодан, він вже на наших екранах. Пане Ігорю, моє вітання вам.
Так, добрий ранок.
Пане Ігорю, знаєте, скажу про свої відчуття. Минулого року мені було внутрішньо дискомфортно, тому що я не знала, до чого готуватися, що то буде зимою. Цього року мені трохи дискомфортно, тому що я вже розумію, до чого готуватися і що це буде. От скажіть, будь ласка, з того, що ми почули у сюжеті, ми вже, на жаль, ми знаємо, що таке блекаути, у силу того, що ми проживаємо поряд із Російською Федерацією. Тим не менш, ми маємо бути попереджені і робити все, аби пройти цю зиму максимально безпечно. Що з того, що ви почули та побачили, ви радите мати обов'язково цього року, а від чого можна відмовитися?
Так, дійсно, це, мабуть, відповідає дійсності те, що люди готуються, все більше готуються. Серед моїх знайомих теж така тенденція відбувається. Але те, що я б радив би мати, це ті засоби, які не потребують взагалі електроенергії, тобто які можуть затримати тепло, те, яке ми генеруємо безпосередньо, і в яких можна зігрітися, не зважаючи на те, є у нас паливо, є у нас електрика, є у нас там дрова та інше. Тобто це може бути ті ж самі спальні мішки, це може бути ті ж самі ковдри, які закриваються як кокон. І, в принципі, теплі речі теж вони будуть у нагоді, тобто в них теж можна, скажімо, перезимувати. І такий досвід навіть у мене як у курсанта був, коли ми зимували при 5 градусах тепла у своїх там гуртожитках.
Угу. Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, на прикладі, можливо, і вашому, на прикладі ваших знайомих, що такого зайвого і навпаки, що такого потрібного купували минулого року і що знадобиться у цьому році?
Тут наразі все може пригодитися. Тобто я ось, до речі, купив сонячні панелі, купив собі інвертор, тобто акумулятори для того, щоб був якийсь запас, скажімо, електроенергії. Звісно, що це воно не окупиться ніколи, це треба розуміти, але для комфорту, саме для комфорту я придбав ці речі. Тобто я мешкаю просто у приватному будинку, мені з цим простіше, скажімо.
Угу. От. Пане Ігорю, угу.
Інші купували генератори, але ж теж генератор не купиш у квартиру, тобто це більше для приватних будинків.
Тож, пане Ігорю, давайте розділимо нашу розмову на приватні будинки і на багатоквартирні. Що потрібно для приватного будинку? Що можна у разі ймовірних відключень?
Для приватного будинку, якщо є кошти, звичайно, що краще за все мати і генератор, і сонячні панелі. Або хоча б якийсь мангал для того, щоб можна було приготувати їжу. Ну, тобто таким чином. Звичайно, що піч зараз не у кожного є, камін не у кожного є, і це зробити важко, якщо для цього немає, скажімо, умов. Але ось такі речі, вони полегшать цю зиму.
Так.
А квартири – це менший перелік, бо там і менші, скажімо, затрати. Це може бути акумулятор автомобільний, це може бути інвертор до нього, зарядне для нього, щоб підтримувати, щоб заряджати хоча б гаджети, щоб було якесь освітлення. Тобто ось таким чином. Для опалення це вже трошки складніше, мабуть, можна якісь газові балони.
Ну і тут, пане Ігорю, ви знаєте, я перепрошую, що трошки втручаюся в ваш коментар, тому що щодо багатоквартирних будинків, як на мене, важливо говорити ще й про складову безпеки. Тому що у нас є газові...
Так, звичайно. І випадок саме пожеж завдяки неправильній експлуатації цих газових балонів, туристичних навіть пальників.
Угу.
Тому, звичайно, що засоби, скажімо, безпеки мають бути у багатоквартирних, бо там поруч є сусіди, і, звичайно, що це відповідальність не тільки за себе, але й за оточуючих.
Пане Ігорю, які мають бути правила безпеки? Це як і для приватних будинків, так і для багатоквартирних будинків. Тому що в інтернеті, якщо вбити у пошуку якісь методи ефективного зігріву або що краще при собі мати, там є усілякі поради, і вони не завжди можуть бути від профільних фахівців. Ось що ви порадите?
Ну, від відкритого полум'я, звичайно, що треба огороджуватися, щоб була ізоляція. Ну, це завжди, скажімо так, небезпечно. Ті ж самі буржуйки, які встановлюють, і вони теж використовуються, і теж від них спалахують квартири, то, звичайно, що тут треба підходити більш ретельно, і це, ну, тема дуже обширна, її треба моніторити в інтернеті, там дуже багато по цьому прикладу інформації, але, звичайно, що треба все використовувати, всі ці заходи безпеки, які є, тому що це, ну, це наша безпека безпосередньо, і від задухи те ж саме, треба постійно, скажімо, провітрювати приміщення, щоб не було цього чадного газу, не скопичувався. Багато речей, які треба, звичайно, що використовувати, виконувати, скажімо так, в квартирних, багатоквартирних приміщеннях.
Так. Дійсно, пане Ігорю, до всього треба ставитися і підходити з відповідальністю, і з розумом, і дбати про свою безпеку та безпеку тих, хто поряд із тобою. Ігор Молодан, військовослужбовець у відставці, інструктор з виживання. Говорили про поради на випадок ймовірних відключень та блекаутів вже цієї зими.